Дітки, подивіться, хто до нас завітав? Так, це їжачок. А що він нам приніс? Яблучка. Давайте пригадаємо, яблучка – це що? Так, це фрукт. Зараз літо, з'явилися фрукти та ягоди. В них багато користі та багато вітамінів. А які ягоди ми знаємо? Вишня, черешня, смородина, полуниця, малина, шовковиця. А фрукти смачненькі, які ми знаємо? Груша, абрикос, персик, яблучка. Пропоную сьогодні вам зліпити ось такі ягоди та фрукти.
Для ліплення нам знадобиться дощечка, пластилин червоний, помаранчевий, зелений, фіолетовий, жовтий та стека. Спочатку робимо яблучко. Від великого шматочку червоного пластилину відщіпуємо маленький та скочуємо кульку. Долоньку. Так. Від зеленого шматочку пластилину відщіпуємо два маленькі. Це в нас буде листячко. Теж розкочуємо в кульку, прищіпуємо так пальчиками, притискаємо і робимо овал, придаємо листочку. Та до яблучка приєднуємо один листочок та другий. Поклали на тарілочку. Тепер грушку робимо теж від шматочка зеленого пластилину відщипали, скотали кульку та верхівку трошки пальчиками витягнули. Так, листя. Один шматочок та другий. Притиснули, приєднали до грушки.
Поклали до яблучка нашу грушку. Тепер ми робимо абрикоску. Від шматочка помаранчевого пластилину вичіпуємо маленький. Також скочуємо в кульку, бо абрикоска в нас яка? Теж кругленька. І посерединки стекою ми робимо ось так, ось такий маленький надрізик. Кладемо біля наших фруктів, яблучка і грушки. Тепер сливку зробимо. З фіолетовий пластилин відщіпуємо теж ми, скочуємо в кульку. Скотали та поклали біля наших фруктів. А тепер зробимо ягідки. Черешня. Черешня буває як червона, так і жовта. Я хочу зліпити жовту. Ділимо навпіл шматочок пластилину, скочуємо дві кульки. Одна та дві. Друга. Від зеленого пластилину відщіпуємо теж два шматочки та розкочуємо їх ковбаски. Та приєднуємо до наших ягідок. Так, ось так, до одної та другої. І верхівочки з'єднуємо. Трохи схожі на сережки, так? Ось такі черешенька кладемо на тарілочку біля наших фруктів.
Ось такі фрукти та ягоди вийшли у мене. Дітки, а ви вдома зліпіть свої ягоди та фрукти. І пам'ятайте, що ягоди, фрукти – це корисно, це вітаміни. Бережіть себе. До побачення!